Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати обов'язково, поширювати ще обов'язковіше. Так ось, давайте поговоримо про інтригу, яка продовжується е, навколо поставки до України таких е, довгоочікуваних е, винищувачів, американських винищувачів F шістнадцять. Так ось, прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте двадцять другого грудня, так, ну сьогодні у нас е, яке грудня? двадцять четверте, так, підтвердив, так, в розмові з президентом України Зеленським, що уряд Нідерландів підготує перші вісімнадцять винищувачів F шістнадцять для того, щоб доставити їх до України. Ну і всі говорять про те, що це має відбутися до кінця цього року, тобто залишився тиждень. Але справа в тому, що е, сюди підключаються ще естонці, данці, норвежці, бельгійці, які теж е, ну, хочуть е, взяти участь у поставці, поставці цих таких, ну, і тактично, і, я б сказав би, стратегічно необхідних для України літаків, як F шістнадцять. Так в чому тут колізія? А колізія в тому, що ми, і всі говорять, і ми говоримо про те, що F шістнадцять – це американський літак. Ну, це не зовсім так. Ну, він то е, спланований, змодельований, сконструйований, виготовлений спочатку. Це вже наприкінці сімдесятих років в Сполучених Штатів, Штатах Америки. Але потім він десятки разів модернізувався. Так. І треба пам'ятати про те, що оці країни поставляють то F шістнадцять не випадково. Справа в тому, що і Нідерланди, і Данія, і Бельгія Ну, я, я не знаю, можливо, і Норвегія, але оці три перші держави, які я назвав, е, беруть участь у виробництві F шістнадцять. Так, там я, я не знаю, яка їхня частина у виробництві, скільки вони від них вкладається і що це вкладається, яка модернізація європейська е, характерна для F шістнадцять, якщо нам будуть передавати не ті літаки F шістнадцять, які зроблені в Сполучених Штатах Америки, вони ж там дають і з рук не випускають, а ті літаки, які е, фактично вироблені в Європі, і я не знаю, що вони туди повставляли. І європейці не поступаються американцям за, е, скажімо так, культурою виробництва літаків. Згадаємо хоча б англо-французька коаліція із виробництва літаків і пасажирських, і е, виробництво знаменитих у Британії «Харрієр», і виробництво е, міражів знаменитих у Франції, і так далі, і тому подібне. Тому ці ніби маленькі європейські держави, я маю на увазі Нідерланди, Данія, Бельгія, це, ну, надзвичайно технологічно розвинені держави. І мені просто цікаво, я не знаю, я ніде не знайшов цих повідомлень, але отак опосередковано я можу зробити висновок, що це не американські літаки. Так. Що це вже літаки, які е, зроблені, зібрані, додано до них, там не знаю скільки відсотків уже європейських деталей, європейських там, європейського озброєння і таке інше. І ця колізія, ну, надзвичайно цікава. Так, вона полягає у тому, що це мають бути літаки найсучасніші. Європейці, ну, додавали туди для себе, звичайно, ну, найновіші свої досягнення. Ми ж бачимо, як, як це все. Якщо сюди ще е, підключиться і Швеція, яка має теж надзвичайно е, високий інтелектуально-технологічний рівень виробництва літаків, то ось така коаліція, яка буде передавати свої модернізовані літаки до України, буде надзвичайно ефективною і саме потрібною нам нині.